Путін не обіцяв відвести вояків від українського кордону, запевняє МЗС Росії, а лише поінформував німецьку канцлерку Меркель про передислокацію одного батальйону вглиб країни. Головний російський дипломат Лавров твердить, Захід не має права вказувати Росії, де їй розташовувати своє військо, і пообіцяв, батальйони заберуть від українських кордонів, щойно завершать навчання. Водночас Росія занепокоєна концентрацією вояків НАТО у Східній Європі і в Чорному морі, і пильнує, чи дотримали вони термінів, передбачених угодами з Росією.
Российской Федерации каких-либо ограничений не существует. В веке, который был подписан в отношении перемещения воинских подразделений Российской Федерации по территории Российской Федерации, каких-либо ограничений не существует. И я бы не стал эту тему раздувать, как пытаются делать и нынешние украинские власти, и их покровители на Западе. Но что касается планов наращивания сил государств НАТО, не должно быть постоянного военного дополнительного присутствия на территории восточноевропейских государств.